Привіт всім, з вами Daddy OnlyBlitz, і сьогодні у нас друге відео, нічого собі, привітаємо його! <laughs> Напишіть, будь ласка, щось в коментарі, підтримайте канал, поставте вподобайку, ну якщо не підписані, подивіться, якщо ви новий глядач, подивіться, можливо, вам сподобається такий контент, то підпишіться. Так, сьогодні ми розбираємо, як я і обіцяв, ребаланс, той доребаланс після ребалансу. <laughs> Перед оновленням десять крапка три. Дякую за інформацію, саме переклад, е, переклад цього, цього ребалансу е, каналу wotblitz українською, В'ячеслав Привітули. Дякую велике за переклад. Е, працюєте. Дякую. Так, сьогодні ми е, поговоримо про Гриль п'ятнадцять, vk дев'яносто, еф ве двісті п'ятнадцять бе, ес те бе один, Кранваген, те ве пе Т п'ятдесят п'ятдесят один, а ем ікс ем чотири, ем ел п'ятдесят чотири, Мінотавра, Суперкінь, ІС чотири та Об'єкт двісті шістдесят, та також Е п'ятдесят М. Почнемо з гриля. <laughs> Що цікавого в гриля? Що йому зміню... Що йому дозмінюють? Швидкість польоту снарядів не буде погіршена. Бронепробиття голдових, дякую велике. Е, бронепробиття голдових снарядів покращиться до триста шістдесят міліметрів. Ну, ну, типу, ну триста шістдесят норм, хоч можна буде Е сто, на грилі Е сто можна шити в башту буде <laughs> вже. Дякую. І швидкість повороту корпусу на е, мінус три градуси. Е, по... Так це покращиться, да, покращиться на три градуси поворот корпусу. Ну, дякую, типу, дякую. Ну, тут нема нічого такого, щоби прям... А скільки зараз у нього пробиття? Єдине питання, скільки в нього зараз пробиття, щоб глянути. Е, кумулятивами триста тридцять чотири. триста тридцять чотири. Ну так йому альфу менше роблять, начебто, грилю. Тобто і менше альфа, але буде кумулятивами гарніше пробивати. Ну триста тридцять це дуже мало. триста тридцять дуже, до речі, треба довідкрити. Ось так. А в мене хоч воно записує чи ні? Бо зараз каже записую, та записую. <laughs> Бо там записую зараз, а воно не записує. Добре, далі. vk дев'ять. Тут, до речі, можна отак зробити. Тут отак. О. Так, я хотів взагалі глянути, скільки в нього пробиття буде. Кумулятивами триста шістдесят сім. Тобто, якщо в нас буде триста шістдесят на основних кумулятивах, то плюс тридцять приблизно буде. О, тут вже буде моцно. Якщо воно так буде. vk дев'яносто нуль один пе. Ой-ой-ой-ой, на загальному тесті це буде нова імба. Це буде нова імба, якій додали ще більше бронювання, і вона тепер бебехами не шиється.
Ай, це жесть просто. Спорядження, динамічний захист не буде додано. Зараз його немає взагалі тут. Взагалі, а, ось тут. Спорядження зараз його хочуть приб-, йому хочуть прибрати, якщо я не помиляюся, калібрування прицілу і поставити, думали, з, е- динамічний захист. Але з динамічним захистом він реально, ну, ну, як Маус, от який повинен був бути Маус з бронею динамічним захистом, отакого от роблять vk дев'яносто. Хоча Маус без броні <laughs> відносно, і ще й без динамічного захисту. Але це, ми казали на загальному тесті, що це був би новий Маус. Але такий покращений <laughs> набагато. Ну, якось так, нічого такого цікавого. Ф В двісті п'ятнадцять Б броня башти не буде погіршена. Дякую, дякую. Натомість зменшиться швидкість повороту башти на три градуси. Ну, це не критично. Та огляд на п'ять метрів. Теж не критично. А максимальна швидкість збільшиться ще на чотири кілометри на годину. Вау! А що в нього по швидкості? Давайте глянемо, що в нього зараз по швидкості. На аж, ну це багато, чотири кілометри це є багато. тридцять чотири буде тридцять вісім. Ну, солідно, солідно. Тобто його трішечки так не погіршать, скажімо так. <laughs> Не погіршать. Ес Те Бе один. Ес Те Бе один. І йому що? Максимальна швидкість не буде збільшена. А час перезаряджання... Максимальна швидкість не буде збільшена. Дякую. А, дякую. <laughs> Хоча це було би непогано, але навпаки. А час перезаряджання буде покращено на нуль сімдесят три секунди замість нуль дев'яносто шість. На нуль сімдесят три. На нуль сімдесят три покращено. Час перезаряджання. Так це покращено? Ну, покращено на нуль сімдесят три. Тобто буде п'ять. Було би майже, майже шість сорок вісім. Ну, я точно так, не треба це мені писати в коментарях. Математику, ці всі справи. Я можу зробити дуже аналогічно. Давайте ми робимо точно, щоб було точнісінько. шість крапка сорок вісім мінус, е, плюс, почекайте, покращиться, це значить мінус нуль сімдесят три. Буде ка де п'ять сімдесят п'ять, тобто п'ять і сім. Ну, непогано. Мабуть, непогано. <laughs> Мабуть, непогано. Добре, далі. Е, т-т-т, Кранваген. Кранваген. Насчет СТБшки це все. Кранваген. Ну тут прям... За, е, цей, як то правильно? <gasps> Набрали повітря в легені і тримаємо. Потужність двигуна збільшиться на п'ятдесят кінських сил, тобто апають. Замість... А, ні, тобто нерфлять, <laughs> нерфлять. Ха!
Тобто повинні були додати сімдесят кінських сил, а додають на п'ятдесят. Ага, зрозумів. Добре, погано, мабуть. <laughs> Мабуть, погано. Куди? Ну що, боже, що за кран почин... Ну, типу, що там тих двадцять, двадцять, ну, кінських сил? Ну що, вони щось сильно будуть там вирішувати? Ну ви серйозно? Скільки тут потужність двигуна? Де вона? шістсот сорок три, тобто додадуть на п'ятдесят, буде сімсот дев'яносто, але було би, було би сімсот десять. Це шістсот дев'яносто, а так було би сімсот десять. М, типу. М- мабуть, дуже імбує Кранваген. Це просто. Е, далі, далі, далі. Е, що в нас далі? А ем ікс ем чотири, ем ел п'ятдесят чотири, бронепробиття стане е, двісті п'ятдесят сім міліметрів на звичайних снарядах. Давайте подивимось. Е, млешка. Е, д-д-д-д, бронепробиття стане двісті п'ятдесят сім міліметрів. Зараз воно двісті шістдесят. На звичайних снарядах. І триста тридцять на кумулятивних. О, ну на кумулятивних тут апають. Тут апають. Бо реально пробиття не вистачає млешці, коли я її обкатував. Тягоозброєність не покращиться. Ну і хай. Не критично, я думаю. Підвищиться маса танка. Наскільки не вказують. Але і зараз скільки там маса танка, я ж не знаю. Це треба аж вниз ліз, е, гортати, мабуть. Е, маса, маса танка шістдесят один п'ятдесят один. Ну, типу, стане більше. Не знаю. Бронювання не зміниться. Yes! Спорядження, динамічний захист також... Бронювання не зміниться. Спорядження, динамічний захист також танку не дістанеться. Ну, мабуть, це справедливо, тому що з динамічним захистом це ці танки просто будуть в турнірах кататися як якісь божевільні. Тому, мабуть, це кла-, мабуть, це правильне в-, в-, рішення. Мінотавро! Мінотавро! Покращиться швидкість повороту корпусу на два градуси. Дивимось! Дивимось, покращиться поворот корпусу. Корпус. Швидкість обертання корпусу. два градуси, тридцять два буде. Чи щось вам це дає, не знаю. Ну, мабуть, мабуть, стане краще. <laughs> Трішечки. Супер Конкуерор. Цікавий танчик. Бронепробиття фугасного снаряда, фугасного снаряда зм-, знизиться на двадцять п'ять міліметрів. Е, сто десять. Буде вісімдесят п'ять. О, ну да, правильно, вісімдесят п'ять. Ну, замість п'ятдесяти міліметрів, до речі, знизиться на двадцять п'ять міліметрів замість п'ятдесяти. Тобто повинно було бути е, шістдесят, А стане, а стане, каже, ну це в половину, нічого собі. Було б шістдесят, а так буде вісімдесят п'ять. Ну і хай. ІС чотири та об'єкт двісті шістдесят, до речі. ІС чотири у нас е, трохи покращиться швидкість повороту корпусу в обох. Ну, не вказується скільки, тому, мабуть, мабуть, це гарно, мабуть, це правильно, мабуть, це класно. Е, Е п'ятдесят М, останній із е, наших, каже. Такий камо класний, я не можу. Е, замість зменшення швидкості польоту підкаліберних снарядів, підкаліберних снарядів. Питання, я не пам'ятаю, чи йому змінюють взагалі тип снарядів. Да, змінюють. Змінюють підкаліберні, це, мабуть, у нього будуть основні, якщо я не помиляюсь. Польоту підкаліберних снарядів. Зменшиться швидкість, замість зменшення швидкості польоту підкаліберних снарядів трохи погіршиться точність. Точність. Ну, це час зведення, розкид. Все. Час зведення, розкид, тобто. Ну, побачимо. Це всі, до речі, новини. Це всі новини, всі ребаланси. Як вони вам? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Що вас саме більше, ем, що вам саме більше сподобалось, а що саме більше обурило. Все. Всім гарного настрою, до зустрічі.